Вітаю вас. Світ продовжує жити в очікуванні зустрічі Дональда Трампа з Володимиром Путіним, яка, за оголошенням самого американського лідера, повинна відбутися невдовзі у столиці Угорщини, місті Будапешт. Це оголошення спричинило складну, доволі бурхливу реакцію в міжнародній спільноті і, зокрема, в Україні. Оцінка цієї зустрічі є неоднозначною, як ми знаємо, здебільшого вона негативна, адже будь-які контакти, особливо зустрічі Трампа і Путіна, тим більше наодинці, вони викликають чимало пересторог щодо можливості укладення якоїсь сепаратної угоди, так, домовленостей про долю України в контексті російсько-української війни, яка продовжується. Яка мета в цій зустрічі гіпотетично може бути для обох сторін? Для Дональда Трампа вона очевидна: це намагання досягнути хоча б якогось перемир'я в Україні і записати собі насамперед галочку в списку тих війн, які, як він вважає, він вже закінчив, і його мета особиста очевидна – це здобути все-таки омріяну ним Нобелівську премію миру, очевидно, вже в 2026 році. Нагадаю, що саме в січні завершується період подачі заявок на премію миру 2026 року, тобто висунення кандидатів і подачу персональних заявок. І, власне, Дональд Трамп розраховує стати і наступного року номінантом в здобутті цієї премії. Безумовно, що здобуття хоча б якогось перемир'я, хоча б на якийсь час на території України, значно і значно підвищить шанси Трампа на отримання цієї доволі престижної премії. Також, безумовно, Трамп в телефонній розмові з Путіним, яка відбулася у четвер минулого тижня, зазначив, зокрема, про те, що було би дуже добре відновити торгово-економічні відносини з Російською Федерацією, і це сподівання він висловлював уже неодноразово упродовж свого перебування на посаді президента Сполучених Штатів Америки. Безумовно, що в плані геополітики, в плані геостратегії інтерес Трампа в відновленні стосунків з Росією полягає в його прагненні, його мрії, скажімо так, відірвати Російську Федерацію від Китаю, яку він все ще плекає і усвідомлює, очевидно, для себе перспективність такої ідеї. Безумовно, що вона є дуже ризикована, вона мало ймовірна, тому що залежність Росії від КНР сьогодні є всеохоплююча, комплексна, особливо в військово-політичному плані, в плані економіки, в плані постачання енергоресурсів. Тому тут шансів Трампа на це дуже і дуже мало. Тим більше нагадаю, що Російська Федерація є стратегічним конкурентом Сполучених Штатів Америки на ринку енергоносіїв в Європі. І сам Трамп проводить політику витіснення, повного, підкреслюю, витіснення Російської Федерації з енергоринку Європи. Тому в даному випадку, так чи інакше, Трамп з одного боку, тут є певна іронія, він своєю економічною політикою зовнішньою штовхає Путіна в обійми Сі Цзіньпіна, фактично, тому що Російська Федерація без постачання енергоносіїв до Китаю взагалі не виживе, тобто шансів на економіку немає. Без Європи і так Росії мало шансів вижити її економіці і, очевидно, державності, так, тому що ця держава ресурсна, вона тримається на енергоносіях. І режим Путіна насамперед тримається на енергоносіях. Ну, а з іншого боку, Трамп, витісняючи Путіна в обіймі Сі, він сподівається все-таки, що завдяки якимось торгово-економічним відносинам, якомусь стратегічному партнерству, хоча б приблизному його відновленню між Росією та США, вдасться Росію втримати від фарватеру повної залежності від Китаю. Адже нагадаємо, що сьогодні протистояння США-Китай вийшло на новий виток свого розвитку. Наразі воно має торгово-економічний, геоекономічний вимір, хоча не виключено у найближчій перспективі і цей вимір може набути військового характеру. Ось і все фактично, в чому інтерес Дональда Трампа в подальшому спілкуванні і в припиненні війни на території України. Безумовно, що Трампу, давайте будемо відверті, інтереси України дуже далеко. Власне, це було помітно по характері спілкування з президентом України вже неодноразовому, хоча треба підкреслити, що він не зміг все-таки уникнути відсторонення від цієї війни. Він сказав, вже неодноразово заявляв, що він втомився і Сполучені Штати підуть від вирішення цього конфлікту, якщо сторони не погодять між собою мирову угоду, але США не пішли і не підуть, тому що, по-перше, це вдарить дуже серйозно по реноме самого Трампа, це фактично помножить на нуль його міжнародний авторитет, який і так підупав, власне, завдяки його не зовсім, скажімо так, послідовній і часто дуже авантюрній зовнішній політиці, зовнішньоекономічній, але це його проблеми зрештою. Ну і, власне, І не піде, тому що очевидно, що тут в нього є вагомі інтереси і особисті, я вже говорив про Нобелівську премію миру, геополітичні інтереси США, які все ж таки, попри намагання ізоляціоністську лінію реалізувати, вони не можуть піти повністю з Європи, тому що це буде означати крах їхнього світового політичного, економічного, військово-політичного, безумовно, впливу. Які тут інтереси Путіна в зустрічі в Будапешті? По-перше, ця зустріч, як ви розумієте, для нього є вельми ризикована з точки зору безпеки, тому що я думаю, що за вихідні вже всі, кому не лінь, подивилися на карту Південно-Східної і Східної Європи і намагалися прорахувати, а як же то Путін може потрапити у Будапешт, зважаючи на те, що він, по суті, перебуває персоною нон-грата в конфлікті з всіма країнами ЄС, НАТО, само собою, Україна – це найкоротший шлях до Будапешта з Москви, але це не варіант, тому що тут військові дії, і тут добрі українські ППО, я думаю, абсолютно точно можуть попрацювати над по літаку як законній, підкреслюю, військовій цілі літаку Путіна, законній військовій цілі для враження. Вже вчора заявила Литва, зокрема, її міністр закордонних справ, що однозначно ця країна не дасть шляху, повітряного шляху для літака Путіна до Європи, тобто через Польщу до Угорщини. Так? Звичайно, є різні шляхи, це шлях через Туреччину, через Адріатичне море, Боснія, Герцеговина, ну там до 5000 кілометрів треба буде огинати з Москви, власне, цьому літаку, але я думаю, що при великому інтересі, як то кажуть, Володимира Путіна, він прибуде в Будапешт, тим більше ця точка зустрічі, місце зустрічі, яке запропонував, між іншим, не Путін, а Трамп, щодо відповідно можливості їхніх переговорів, вона, звичайно, вигідна Володимиру Путіну, адже це, по-перше, принизить Європу, це може абсолютно точно розколоти думки і позиції в самому ЄС і НАТО, тобто послабити ці організації. Власне, європейці, очевидно, висловлять незадоволення в більшості європейців проти такого кроку американського президента. Безумовно, що це покаже слабкість Європи в умовах початку відкритої військової агресії, по суті, у повітрі, яку вже сьогодні здійснює понад місяць Російська Федерація. Безумовно, що це поставить питання і про безпеку України, адже Угорщина – це західний сусід країни, і тут перебування агресора Путіна стане, безумовно, негативно символічним. Разом з тим, що може дати ця зустріч або не дати в контексті міжнародної політики і, зокрема, вирішення російсько-української війни? Ну, насамперед, Мої очікування особисті, якщо говорити, це приблизно 50 на 50, що ця зустріч взагалі відбудеться, тому що вчора, зокрема, прес-секретар Путіна Пєсков відверто заявив, що Росія не збирається поступатися своїми вимогами та позицією, яку вона висловлювала раніше. А нагадаю, що ця позиція полягає в тому, що потрібно заключити, підписати всеосяжну мирну угоду, а тоді говорити про припинення вогню. Так, далі повернути Донбас, тобто повністю здати Донбас, всю територію Донбасу, навіть ті не захоплені близько там ну, 15% Донбасу, чи навіть 20%, які перебувають все ще під контролем України, віддати, по суті, Російській Федерації за начебто якийсь ефемерний відхід Російської Федерації з території Запорізької та Херсонської областей, частини цих областей, нагадую, які зайняті військами РФ. В даному випадку ці позиції, особливо щодо режиму припинення вогню, прямо суперечать позиції мирової стратегії Дональда Трампа. І як тут сторони можуть зійтися в компромісі, важко собі уявити. Загалом, звичайно, і Європа проти, тут голос Європи абсолютно не врахований, і вже, як заявив Володимир Зеленський вчергове вчора, логічно, що українська сторона не піде на жодні поступки по здачі території всього Донбасу, тому що це відкриє у найближчій перспективі шлях для подальшої військової агресії Російської Федерації. Я думаю, що це всім зрозуміло. А будь-який відхід російських військ з території Херсонщини та Запорізької області, очевидно, це є ефемерні мрії, от ефемерний обман, який черговий раз Путін висловлює. Власне, неодноразово це було, і всі знаємо, що таке обіцянки Путіна, обіцянки російської сторони. Очевидно, що зустріч в Будапешті, яка ймовірно відбудеться, вона покликана насамперед оживити діалог Трампа з Путіним. Для Трампа це покаже черговий раз його мирні ініціативи, прагнення досягнути миру. І в черговий раз, звичайно, це може спричинити до тиску на українську сторону, адже Трамп може сказати, що тепер якби перчатка на стороні України, їхній крок, тобто в даному випадку до мирової угоди. Але тим не менше, попри ймовірні негативні наслідки для України від цієї зустрічі, тому що Путін має вплив психологічний на Трампа, він знає, як Трампа переконувати, куди надавити. Ну, якщо, звичайно, він не розпочне свої зустрічі з лекції про печенігів Богдана Хмельницького і того, що Австрія придумала українську мову та українців, звичайно, це вже Трампу піднадоїло. Тому якщо буде конструктивний діалог, очевидно, діловий, На Трампа це безумовно може мати певний психологічний ефект. Але, попри це, жодних домовленостей серйозних не очікуємо від цієї зустрічі. Ця зустріч черговий раз послабить самого Трампа, послабить його міжнародні позиції. Він і так війшов в цю ініціативу з послабленими переговорними позиціями. Це ще більше підірве єдність Атлантичного альянсу. Тому безумовно, що західному світу і європейцям, і тверезомислячому оточенню Трампа на чолі з Марко Рубіо, який, до речі, буде представляти США на найближчій зустрічі з Лавровим. Тобто двостороння комісія, яка буде засідати, російсько-американська, вже очікується, це відбудеться 23 жовтня, незабаром, післязавтра. Відповідно, саме Рубіо здатен донести Трампу об'єктивну позицію, тверезомислячу позицію, реальну позицію намірів Російської Федерації, які, як ми чули, не змінилися, і сподіваємося відговорити Дональда Трампа від цієї авантюри, яка називається зустріч у Будапешті. Ця зустріч абсолютно нічого не вирішить, а лише сприяє затягуванню процесу і затягування війни Російської Федерації проти України, а в майбутньому і проти всього Заходу. І ця зустріч, очевидно, що просто-напросто є окозамилюванням для Трампа, для того, щоб американці відтягнули прямі поставки і поставки в Європу серйозних озброєнь для потреб фронту, для потреб України. Дякую за увагу.